Мені здається, що пан Сергій зробив дуже правильну підводку до завершення про те, що для того, щоб змінити Україну, змінити світ, потрібно починати з себе, потрібно міняти себе. Якщо ти хочеш побороти корупцію, то не бери хабаря і не давай його. Починай з себе. І тоді ти маєш право морально говорити про те, що я би хотів побороти корупцію. Те саме стосується і нашого суспільства. Якщо ми хочемо народити в українській державі лідерів, еліту, то потрібно починати з себе в тому, що не топити самих себе і собі подібних. Бо українці мають дуже страшну ваду, що е, такої, такого суспільства, яке так ненавидить своїх правителів, напевно, більше в світі не існує. Тому мені здається, що ми повинні, зрощуючи нашу еліту, вибудовуючи її серед себе, підтримувати один одного, починати це робити з себе, і тоді, переконаний, ми в дуже короткі терміни поборемо всі ті негаразди, які маємо. І е, Україна, Україна стане е, державою, державою, напевно, це буде ідеалістично, але нашої мрії, бо всі ми мріємо про якийсь ідеал е, нашої, нашої України.